Вітаю всіх на каналі Просто Смачно. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачну страву – куряче філе, тушковане з гарбузом та яблуками. Ця страва сподобається навіть тим, хто отримав гарбуза, е, тобто той, хто не любить гарбуз. Усі компоненти ідеально поєднуються між собою. Яблука надають страві легкої кислинки, а часник і прованські трави – чудовий аромат. Страва готується швидко, курка виходить соковитою та дуже смачною. Тож гайда готувати. Для цього нам знадобиться куряче філе пів кіло, але я б взяв трошки більше. Гарбуз триста грамів, декілька яблук спільною вагою двісті п'ятдесят — триста грамів, кілька зубчиків часнику, води приблизно сто п'ятдесят мілілітрів, масло вершкове грам сорок, олія для смаження. Також нам знадобиться сіль, перець, прованські трави. Все це за смаком. Гарбуз чистимо та прибираємо насіння. Нарізаємо великими шматочками. Далі нарізаємо куряче філе, теж намагаємось зробити це великими кубиками. На добре розігріту сковорідку викладаємо куряче філе та смажимо протягом п'яти-семи хвилин. В цей час можемо зайнятися яблуками. Чистимо їх. Поки я чистю яблука, у вас є час, щоб підписатися на канал та поставити вподобайку. Також я дуже радий буду прочитати ваш коментар. Повертаємось до яблук. Вирізаємо середину та хвостики та намагаємось нарізати такими великими кубиками, як і гарбуз. Повертаємось до нашого м'яса. Додаємо часник та смажимо ще близько хвилини, насолоджуючись приємним запахом часнику. Потім додаємо до нашого м'яса яблука, гарбуз. Нарізаємо на кубики вершкове масло та рівномірно розкладаємо його. Солимо, перчимо, посипаємо прованськими травами. Заливаємо водою, перемішуємо та накриваємо кришкою. Тушкуємо п'ятнадцять-двадцять хвилин, інколи помішуючи. Коли вода повністю випарується, а гарбуз стане м'яким, знімаємо сковороду з вогню. Куряче філе, тушковане з гарбузом та яблуками, готове. Смачного! Дякую за перегляд. Побачимось на наступному тижні. На все добре!